Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою. Вже минуло гарне й урочисте. Шановні колеги, ось і знову барвиста осінь принесла до нас красиве, незабутнє, щасливе, радісне свято. Рясніють квіти, сяють посмішки. Годинник відлічує останні хвилини барвистого літа і тепла. А ми запрошуємо усіх переступити наступний крок у країну знань. Для когось це вже не вперше, а для когось сьогоднішній день є незабутнім і пам'ятатиметься усе життя. Наші маленькі першокласнички. Отож дітям, квітам і деревам сонце стелить світлу путь. Теплим ранком вересневим в перший клас малята йдуть. Йдуть замріяні і чинні, ллється радість через край. Зустрічай їх, Україно, рідна школа, зустрічай! Оплески на урочисту лінійку запрошуються першокласники нового навчального року і їх учителі. Гучніші оплески!
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, ключички, галочки, складаєм літери докупи у склади. Ми першокласники, ми
Гучніші оплески!
Ми однокласники,
Що тішить і мене, й тебе. У душі так тепло серденько палає. Тож увага, школо струнко, гімн України лунає. Насамперед хочу звернутися до наших маленьких першокласників. Саме вони є головними героями нашого свята. Вас школа сьогодні радо зустрічає. Пролунає. Його в житті ви потім згадаєте не раз. До слова запрошуються наші маленькі першокласнички. Підтримуємо їх оплесками, щоб вони не хвилювалися.
Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно. Прийшла до школи сьогодні я, зі мною вся моя сім'я. Що усміхатися, сказав тато, бо буде він мене знімати. Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався і взувався, і портфель складав 100 раз. Я теж поклав пенал і папку у портфель кота сховав. Він віймав із лапки, виповзав і виповзав. Хто ж кота в портфель ховає? Йому ж місця там немає. Дома хай пісні співає і на сонечку дрімає. Краще й вранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить і не буде виповзати, буде букви з нами вчить. Ми веселі і хороші, хоч насправді ще малі. Друзі, просимо, прийміть нас до великої сім'ї. Обіцяєм, будем чемні, будем вчитись залюбки, в ідеальному порядку збережем свої книжки. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи. Йдем до школи ми сміливо. Наш садочок, прощавай. Хтось із нас колись, це точно, ще прославить рідний край. Я крокую по стежині, бо школярка я від них, і сміються в небі синім промінці. І я весела і завзята, бо сьогодні в мене Свято і тримаю я портфелик у руці. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, ми йдемо до школи.
Учитель, яке безмежне слово, як багато в нього вкладено: мудрість, знання, дружня порада. Учитель – це людина, яка не лише думати, мріяти, дружити, бути справжньою людиною. Він дарує крила, на яких малеча потім відлітає у доросле життя. У школі він для діток друга мама. До привітального слова запрошуються вчителі перших класів.
Любі наші дітки-першокласники, від сьогодні ви учні у школі. Вас чекають стежини трудні. Я бажаю вам світлої долі, і нехай будуть усі ваші щасливі дні.
Дітки, я візьму вас сьогодні за руки і поведу по дорозі до знань. У чудову країну, науку. Відповім на мільйони ваших питань.
Дякую.
Слово надається директору школи.
Доброго дня всім! Рада вітати знову вас на нашому подвір'ї. В першу чергу хочу привітати найменшеньких з початком нової сторінки в вашому житті. Бажаю вам цікавих відкриттів, гарних, цікавих уроків і всього-всього вам найкращого, миру вам. А вас, старші учні, вітаю з поверненням. Сподіваюсь, що ви гарно відпочили і також готові до того, щоб прийняти нове, нові знання, нові відкриття, все нове. А вас, батьки, так само вітаю з тим, що, мабуть, ви всі чули і всі знаєте про оновлені програми. Але мушу вас запевнити, і багато з вас знає, що ми вже давно працюємо в цьому напрямку. Нас давно немає в перших класах домашніх завдань. Нас давно не задаються домашні завдання на свята і канікули. Ми давно дозволили нашим вчителям діяти на свій розсуд, вирішувати, що діткам цікаво, що їм більше відкрити до чого шлях, а що можна по ходу ознайомлювати ще. А вам, наші дорогі першокласники, хочу подарувати альбоми. Альбоми для того, щоб ви сюди записували свої найбільші досягнення, свої цікаві моменти в шкільному житті, свої успіхи. Це буде літопис вашого класу. Я вручаю вашим класним керівникам ці альбоми, і ви будете разом їх заповнювати. Успіху вам всім у новому навчальному році!
Ми сьогодні раді бачити усіх усміхнених, здорових, веселих і щасливих. Але для багатьох діток це звичайний навчальний рік, а для когось він останній у стінах нашої школи. Ще зовсім недавно наші четвертокласники стояли ось такі маленькі за великими букетами, з великими красивими бантами і несміливим поглядом. А сьогодні вони за крок випускники, майже дорослі. Ваше слово, дорогі четвертокласники.
Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось у нашій школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Першокласників щиро вітаєм, терпіння, працездатності бажаєм, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню шкільну сім'ю.
З усмішкою пригадую той час і не забуду у житті ніколи. Як маленький мене у перший клас мама з татом привели до школи.
Я так само, як і ці малі, котика в рани спакувала. Школа — краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Хто ж присвятив життя шляхетній справі, хто доклав зусилля чималі, порадники вимогливі й ласкаві, зі святом знань вас, любі вчителі.
Спасибі вам, навчили нас дружити, ділити з нами радощі й жалі, навчили, як у цьому світі жити, низький уклін за все вам на землі.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями ночі швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай всі гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
За вікном, за літом йдуть осінні дні, промайнули, як кіно, шкільні роки, роки шкільні. Дні за днями, наче осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої. Та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої. Дні за днями, наче осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої. Та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої.
Настала найурочистіша мить нашого свята. Зараз озветься до вас своїм лунким голосочком перший дзвоник цього нового навчального року. Перший дзвоник лунає, це відліку точка, це невпевнений паросток дерева знань. Він для когось дитинства, межа остаточна, а для когось нова його грань. Так читаєш рядок у поемі забутій, все знайоме водночас новим постає. І початок шляху до основи, до суті перший дзвоник дає. Право першим дзвоником оголосити про початок нового навчального року надається четвертокласнику Владиці Олександру і першокласниці Тяжолі Поліні.
Рано, ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю перше те, що Ляльку ведмедика дома залишу. Зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник залунає, переливи, переливи золоті.
Молодці. Оплески першому дзвонику нового навчального року.
Починаю першу стежку у житті.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка допоможе щасливо рік новий почати. Урочиста частина лінійки оголошується закритою. Школа до гімну струнко! Відкривай же швидше, школо, двері, хай рушником на щастя стелиться поріг. Сріблясний дзвоник нас сьогодні кличе в країну знань, щасливих всім доріг. Право першими переступити шкільний поріг.
Скільки розгадали ми з нею загадок, Скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, дниною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.